Добрий ранок всім, хто мене дивиться. Сьогодні вже рівно тиждень, як я попікірувала свої помідорчики чорний чері з фори. Вони за тиждень у мене окріпли, он так ось підросли. Правда, вночі я ставила їх під свою фітолампу. Тільки сьогодні вони не стояли, бо вчора в нас було цілий день сонечко, і вони отримали свою дозу ультрафіолета. Так що вже навіть он деякі почали випускати третій листочок. Тому сьогодні у мене стоїть така процедура, да, Тіша, по їх підживленню і обробці від різних хвороб. Я взяла свій улюблений препарат Мікосан, який допомагає мені в боротьбі з хворобами і закладенню імунітету для розсади. Тут, виходить, його потрібно 100 грам розводити на 4 літри води для овочевих культур. Тому я взяла буквально 200 мг, так як мені багато не потрібно, і додала сюди 5 мг мікосана. Так, Тіша, не мішай. Ох, уже ж любопитна ти у нас котя. У нас любить купатися, прям сам залазить у ванну, тому як десь тільки якась вода журчить, туди сразу летить. Прям не кіт, а чудо природи. Так, ну і ось таким чином я буду їх обробляти. Помідорчики люблять і підживлення, і оприскування по листочку. І буду чекати знову через 2 тижні і ще раз їх оброблю. Обробляємо гарно і самі помідорчики, і землю. Це біопрепарат, він буде проникати, навіть удобрювати таким чином землю, так як там просто такі бактерії, які будуть створювати імунітет для рослин і убивати погані бактерії в землі, якщо вони тут є. Ось така розсада у мене вийшла. Так? Всім дякую за увагу. Якщо цікаво, слідкуйте далі, буду показувати, як вони в мене будуть підростати і чи всього їм буде достатньо, чим буду підживлювати подалі, як знову буду пересаджувати, тому що зараз у нас іще сьогодні от якраз останній день січня, 31 число, а висаджувати в ґрунт на вулицю чи в теплицю я зможу десь аж у травні. Тобто вони ще в мене будуть рости 2 місяці. Мені прийдеться їх ще не один раз пересадити в більші контейнери, можливо, навіть по одному. Так що ось так. Якщо було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб спостерігати подалі за моїми помідорчиками, які були куплені на новорічні свята в магазині і потім посаджені. До побачення!